Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Олено.
Розкажіть, будь ласка, в пресі пишуть про те, що в Запоріжжі було вночі гучно, постраждала інфраструктура, багатоповерхові будинки, дитячий садок. Розкажіть, будь ласка, деталі сьогоднішньої ночі і ранку.
Так, дійсно, о пів на першу ночі ворог почав обстрілювати нашу територію нашої області безпосередньо кабами. Ворог намагався поцілити безпосередньо по передмістю міста Запоріжжя і по самому місту Запоріжжю. Також ворог цілив по критичній інфраструктурі і намагався її пошкодити. Дякуючи Збройним силам України, ворог не мав успіху, хоча один з районів міста Запоріжжя відчув на собі, тому що ворог пошкодив 4 багатоповерхівки. На щастя, ніхто не постраждав, і буквально вже за 30 хвилин там були наші комунальники, які ліквідували наслідки ворожих обстрілів, а саме вставляли, забивали вікна ОСБ, ремонтували двері, все те, що було пошкоджено вибуховою хвилею. А також за добу в цілому ворог здійснив 750 ударів по території Запорізької області. Під вогнем були 17 населених пунктів, тому точно легше не стає. 750 – це досить велика кількість, можна сказати, наближається до рекорду 840 ударів. Також в цілому за тиждень вже було 4950 ударів по основним прифронтовим громадам, які в цілому страждають від ворожих обстрілів. На жаль, одна людина загинула за цей тиждень, поранено 11 людей, а в цілому в лікарні наразі перебуває 24 людини, які постраждали від ворожих масованих обстрілів.
Ну, точно легше не стає. Напередодні ресурс Deep State повідомив, що ворог сильно активізувався на Запорізькому напрямку. Навіть якийсь час повідомили про окупацію населеного пункту Павлівка, але згодом цю інформацію не підтвердили. Розкажіть, будь ласка, це дійсно так? Ворог дійсно сильно активізувався?
Так, дійсно, ворог активізувався ще з <clears throat> травня місяця на Запорізькому напрямку і постійно тримає в напруженні наші сили оборони. Чи має ворог успіх на Запорізькому напрямку? Так, має, але чи впливає він в цілому на безпекову ситуацію? Ні, наразі не впливає. Там, де ворог найбільше тисне, то він точно успіху не має, і на сьогоднішній день не йдеться про наближення ворога до безпосередньо міста Запоріжжя. Тому ситуація, вона досить складна, але це для нас стимул допомагати нашим Збройним силам ще більше.
Як розпочався опалювальний сезон у Запоріжжі? Чи скрізь є світло, вода?
Так, наразі повністю місто Запоріжжя, як і вся підконтрольна частина Запорізької області, розпочала опалювальний сезон. З середи ми розпочали, і вже 56 котелень з 58 працюють в штатному режимі. Наразі ми розуміємо, що не в кожній батареї може бути вже тепла кожна батарея, тому що нам потрібно приблизно 4-7 днів на те, щоб в кожній квартирі відчули тепло, але всі котельні вже розпочали роботу. Звичайно, ми розуміємо, що ми не можемо розпочати опалювальний сезон майже в 50 населених пунктах, які є прифронтовими, там, де вже впродовж 3,5 років немає світла, немає води, немає газопостачання, але на <clears throat> території основної частини Запорізької області, безпосередньо в місті Запоріжжя, то опалювальний сезон вже розпочався.
А розкажіть, будь ласка, як за такої складної обстановки діти навчаються в школі? Скільки дітей вчиться офлайн і чи вдається забезпечувати їх гарячими обідами в такій ситуації?
В цілому на території Запорізької області наразі знаходиться 60 тисяч учнів. А наразі щодня до школ офлайн, тож під землею навчається приблизно 33-34 тисячі учнів. Це дуже, дуже крутий результат, тому що ми розпочинали з 4,5 тисяч учнів в березні минулого року. Наразі ми продовжуємо як ремонтувати укриття, так і будувати підземні школи для того, щоб ще більше діток охопити офлайн освітою. Що стосується харчування, абсолютно всі діти на території Запорізької області забезпечені гарячим харчуванням. Буквально 2 дні тому відвідував одну з підземних шкіл, де якраз дітки второї зміни починали отримувати обід, і вони насправді задоволені, а ми задоволені тим, що нам уряд і президент України змогли забезпечити таку можливість харчувати наших дітей в школах.
А загалом школи, лікарні, інша соціальна інфраструктура готові до зими?
Складно сказати, що вони повноцінно готові, тож вони готові регламентно. І, звичайно, ми зробили все можливе. Встановили генератор, встановили запас, отримали запас палива, встановили дублюючі резервні генератори на випадок, якщо перший генератор вийде з ладу. Але ми розуміємо, що ворог буде робити все можливе для того, щоб зруйнувати нашу інфраструктуру, і тому ми готові реагувати на будь-які виклики, навіть на випадок блекауту повного на території міста Запоріжжя та підконтрольної частини Запорізької області.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, які настрої у мешканців Запоріжжя? Ви знаєте, завжди ситуація в іншому місті, вона виглядає набагато страшнішою, якщо ти там, якщо ти не там. І тут у Києві здається, що в Запоріжжі дуже страшно, і там звідти, напевно, виїжджають люди. Так само, як десь в Івано-Франківську, здається, що дуже страшно в Києві, і звідси всі виїжджають. Насправді все не так. Розкажіть, які настрої у запоріжчан?
На сьогоднішній день на території міста Запоріжжя безпосередньо проживає приблизно 800 тисяч мешканців. Всі підприємства працюють. Це окрема подяка і власникам, і керівникам підприємств за те, що вони забезпечують заробітну плату робочими місцями наших мешканців. А всі заводи також працюють на території Запорізької області, ті, які раніше працювали до війни. І наші мешканці, вони борються, вони захищають всю державу Україну. Прифронтові регіони сьогодні – це такий рубіж між добром та злом. Тому навпаки, слід якомога більше звертати уваги саме до прифронтових регіонів, допомагати прифронтовим регіонам і підтримувати наших мешканців. За це вам окрема подяка.
І вам велика подяка за вашу службу, за вашу роботу. Я нагадаю, Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас в ефірі.